Добрий день, малята! Зараз з вами пограємо в пальчикову гімнастику, яка називається «Сорока».
Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашку варила, цьому дала, цьому дала, цьому дала і цьому дала, а цьому не дала, бо він дров не рубав, води не носив, печі не топив, кашки не варив.
А тепер ще раз.
Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашку варила, цьому дала, цьому дала, цьому дала і цьому дала, а цьому не дала, бо він дров не рубав, води не носив, печі не топив, кашки не варив.
А тепер ще раз.
Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашку варила, цьому дала, цьому дала, цьому дала і цьому дала, а цьому не дала, бо він дров не рубав, води не носив, печі не топив, кашки не варив.
Молодці, малята, до побачення!